Це український безпілотний авіаційний комплекс «Лелека-100», а це Юрій, оператор цього безпілотника. І в дуеті вони боронять свою землю, допомагаючи нашій артилерії винищувати ворожу армію та її техніку. Юрій розповідає, як відбувається робота його птаха над полем бою.
Хотілося б, щоб починалося з кави, <laughs> але починається з підйому. Приїжджаємо, розкладуємося і починаємо свою працю. Вилітаємо, у нас маршрут за нашу лінію ЛБЗ, перелітаємо і наблюдаємо в реальному часі, що відбувається. Тобто виходи артилерії, переміщення особового складу і доповідаємо, якщо ціль актуальна, ми коригуємо і наша артилерія відпрацьовує.
Відмінне знання оператором характеристик дрону у поєднанні з навичками роботи не дають ворогу шансу сховатись.
В реальному часі може літати в одну сторону на 50 км. Ми використовуємо до 30 км, бо нам далеко зараз не актуально літати. У нас залежить час польоту. Якщо у нас така мінімальний вітер, ми можемо літати більше, тобто із положеного. Можемо маневрувати бортом, знизити борт, підвищити борт. Над противником можна спускати його, щоб він собі плаваючи летів, і за цього ми виігруємо дальність польоту.
У роботі з лелекою є і неприємні моменти, властиві як для наших систем РЕБ, так і для армії противника.
Світло вимкнено. Критичний рівень сигналу.
Є певні частоти, на яких ми працюємо. Ці частоти вони можуть ілі давити, ілі наблюдати, як вони роблять. Вчасту вони просто давлять. Спуфінг – це вони заміняють координати і хочуть перехопити управління борта. А якщо вони роблять спуфінг, ми втрачаємо повністю зв'язок з бортом.
А ось керувати лелекою зовсім не важко. Головне – бажання.
Від посади нічого не залежить. Залежить від вміння і хотіння працювати. Коли ти в реальному часі наблюдаєш і дивишся, як знаходиш ти ціль, і снаряд летить в цю ціль, тобі хочеться ще більше і більше працювати і знаходити цих цілей, щоб знищувати ворога.
Бути українським захисником не завжди означає бігти на штурм. Наприклад, обравши посаду оператора БПЛА, завдяки сучасним розробкам для ведення бою, нищити ворога стало набагато цікавіше. Та попри це, найголовнішим у цій справі є одна спільна мета – захист української держави.